Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Ну що ж, УПЛ, звичайно, був зіграний ще один тур. Дуже багато всього цікавого. Втрата очок лідером. Ніби яскрава перемога Шахтаря, але так все просто. Скандали різні. Все по порядку. Давайте розпочнемо, звичайно, з львівської команди. Карпати приймали в себе вдома ЛНЗ. Але як в себе вдома? Мали вони грати у Львові, але ви знаєте цю ситуацію. Проблеми з стадіоном, проблеми з підігрівом. І було прийнято рішення зіграти в Житомирі. Була наша підтримка, були наші вболівальники, це приємно, радую, дякую. І матч був непростий. Карпати створювали якийсь на початку момент, пізніше мав момент дуже, як сказав, убойний момент мало ЛНЗ. Мав забивати один гравець, відбив Канарейкін, і пізніше було добивання, і Стецьков, ну, блін, з пустих воріт витягнув м'яч. А пізніше була червона карточка Альвареса. Знаєте, напевно, була, бо перший був підкат за зрив атаки, а другий була відмашка локтем. Подивились ВАР, друга жовта, все по ділу. І пара моментів ще створили, знаєте, ЛНЗ, але і Бруніньо вдарив штангу в першому таймі. І здавалося, ось якісь, знаєте, поробили Карпати трансфери, а гри немає, все печально. А другий тайм все як помінялось. Десятьох почали грати, пресинг, один момент, другий момент. Ну, дуже класно, ЛНЗ практично не створив нічого такого. І пізніше зароблене пенальті був навіс, Драмбаєв зіграв, як рукою, він хотів вибити м'яч, йому трохи не вийшло, він хотів вибити плечем, а вийшло, що зіграв практично як локтем. І пенальті Бруніньо впевнено реалізував, Карпати втримали 1-0. Дуже важлива перемога, браво хлопці, молодці. В кінці навіть якась потасовка була, але нічого такого. Ну, вітаємо з непростою перемогою Карпати, чекаємо вже нарешті гру у Львові і буде шалена підтримка. Лідер чемпіонату Динамо Київ грало формально на виїзді з Ворсклою, забили швидкий м'яч, забив Буяльський, капітан команди, ну, провалили в центрі захисту, пішли всі на Ваната, пішов пас на Буяльського, він класно, як то кажуть, між додав воротарю. Але знаєте, і все. Динамо знітилось, пропало, Ворскла почала створювати моменти, можливо, розслабило, ну, типа, розслабилось, розхуту почала грати, бо розуміла вже втрачати нема чого, вже проігрують, Максимова тренера не було, він був дискваліфікований. Один момент, другий момент, Нещерет почав витягувати дуже класно, і ви знаєте, недаром Скляр в другому таймі робить рахунок 1-1. І все важко для Динамо. Вони до 80-ї практично нічого не створили. Там Кабаєв мав якийсь момент, в кінці щось спробував, але нічого не вийшло, і втрата очок Ворскла заслужила, навіть по статистиці воно краще вигравали Динамо. Ось так, можливо, вертається інтрига в наш чемпіонат. Пишіть в коментарях. Шахтар в центральному матчі приймав, звичайно, Олександрію. Гра відбувалася на арені Львів. Дуже класна підтримка, все дуже класно було.
І знаєте, перший тайм взагалі нема про що говорити. 0-0, без моментів, взагалі ж практично ударів. Але почала в другому таймі Пушич робити заміни, бо Судаков був ще не до кінця здоровий, він вийшов і він зробив гру. Він забив один м'яч, пізніше забив Егіналдо і забив третій м'яч. Дуже велика радість була в Судакова. Підбіг до лікаря, бо не до кінця було все добре зі здоров'ям. Ніби впевнено на 3-0, але чесно, по грі не здавалося, що такий рахунок має бути розгромний. Після 1-0 Олександрія трошки щось почала створювати, але нічого з цього не вийшло. 3-0, ніби як розгромна отака поразка Олександрії. Шахтар має ще матч в запасі і буде тим цікавіше в нашому чемпіонаті. Що ще хочеться відмітити? Ну, матч такий, як Оболонь Полісся 0-0. І пам'ятаєте, ми говорили, що в минулому турі не було ні однієї нічі, а тут відразу все розпочалось з нічі, ще й нульової. Але в цей самий день і Динамо зіграло в нічю. Трохи все для... Ну, Оболонь виглядала непогано, Полісся створювала моменти, ніби вони ж такі, як Єврокубка грали, там і Гуцуляк мав свої моменти. От Батіста, до речі, дуже добре входить в гру команди, але ніяк не може... Ну, забив, але тут ніяк не реалізував свої моменти. 0-0, Полісся втрачає очки. Хочеться відмітити такий матч, як Інгулець Кривбас, сенсаційний матч, бо переносило його субота через атаки наших поганих сусідів, була повітряна тривога, матч не був дограний. І Кривбас знов поступається. Спочатку він програв 3-0 Вересу, а тепер він поступився 1-0 Інгульцю. Інгулець останнє місце навіть оживає. І, ну, досить така, знаєте, сенсаційна перемога. Ну, в другому таймі просто Паламарчук герой матчу, він стільки сейвів понаробив. Там, знаєте, Соса мав, напевно, десь сам 5 забити, але десь не йшло, десь кураж, недаремно він 5 пеналів вже відбив. Ось так, дуже класно. Можливо, Василя Кобіна команда оживає, а Вернидуб щось буксує. Подивимося, наступний матч, до речі, в них дуже непростий. Хочеться відмітити такий матч, як Чорноморець Лівий берег. Чорноморець поступився Лівому берегу, але, знаєте, це нічого дивного, бо перед тим була від рашистів атака на Одесу і пострадала база. Добре, що всі живі, здорові. Ми це відремонтуємо, все зробимо. Грала на стадіоні Чорноморець в Одесі, 1-0 лівий берег переміг. Дуже класний гол забив Шастал, один, напевно, з найкращих турів. Ну і, до речі, Інгулець один з найкращих так само забив. Чорноморець поступається. Подивимося, що буде далі і як команда буде виглядати в наступних турах. Дуже цікавий матч. Зоря приймала Рух. Знаєте, з Рухом видно, що є проблеми, напевно, в голові воно сидить, що це от з Карпатами, ті перестройки, що буде далі. Ще була інформація, що Дедишин вже покидає спортивний директор команди. І Зоря Перемагає 2-0, забив спочатку у першому таймі один м'яч, Рух почав досить непогано атакувати, створював моменти. Але Лебедьківський зробив рахунок 2-0. Так цікаво, так головою він вдарив. Навіть не здавалося, що м'яч залетить в ворота, але залетів. А перший гол забив Яцик. І ось так перемога, і Рух далі не може навіть, як то кажуть, забити гол. Подивимося, як буде що з Рухом далі. Пишіть в коментарях, думаєте, що чекає, як то кажуть, Рух. Ну і, звичайно, останній матч, який нас чекав закінчений тур, це Верес Колос. І він досить-досить цікавий матч вийшов. Верес переміг 2-1. Не так все просто, да, вони дуже атакували спочатку класно, був простріл флангу, гравці, захисники Колоса не порозумілися, одне одного вибили, і, як то кажуть, нещасний випадок, і м'яч залетів в ворота. Але Колос зрівняв рахунок 1-1. І знаєте, саме цікаво було ВАР, скільки арбітр матчу дивилася ВАР просто. І в кінці все-таки ще 95 хвилин таке досить сумнівне пенальті. Дуже довго дивилися і прийнято рішення, що було пенальті. Реалізував Харатін, дуже тішився цьому. Пізніше тренер Колоса підійшов з ним виясняти стосунки, бо кажуть, що був в них скандал. Зато він пішов з Колоса і перевели були в Колос 2, він дуже тішився. Ну, ось так перемога непроста Вереса. Ну, ось всі результати матчу, дуже багато цікаво було зіграно. Табличка, ми бачимо, Шахтар оживає і має, звичайно, надії наздогнати Динамо. Я думаю, що боротьба за чемпіонство буде. Інгулець ожив, це так само досить чудо. Наступний тур буде зіграний 6, 7, 8. 6 це четвер. Карпати будуть грати на виїзді з Ворсклою. Дуже багато цікавих матчів. Шахтар Кривбас, ЛНЗ буде грати за Динамо Київ. До речі, пишіть в коментарях прогнози на два матчі: на Ворсклу Карпати і на ЛНЗ проти Динамо Київ. Дуже цікава буде ваша думка, я так само лишу в коментарях. Ну ось, пишіть, що вам найбільше запам'яталося з цього туру. Дякую всім за перегляд, всім файних матчів і перемог. Підписуйтесь на канал. До зустрічі.